Добрий день! Найщиріше вас вітаємо, шановні глядачі, в нашому студії. Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Вона малює, співає, пише вірші. Для неї мистецтво без меж і визначень. Вона не вписується в рамки, не обирає щось одне. Вона обирає все, що її наповнює. У її світі кольори мають ритм, слова рух, а кожна річ – душу. Вона однаково виражається на полотні, у пісні, в поезії та в дизайні. Її роботи щирі, сміливі і завжди інші. А її шлях повністю автентичний. Знайомимось з художницею, яка поєднала непоєднуване і залишилась собою.
Моє ім'я Надія Шаповалова, але творчий псевдонім Надія Сонцева. Колись давно я працювала співачкою, і люди, які не знали, як мене звуть, спершу приходили і просто зверталися до мене «Сонце». Сонце, сонце. І родилася така Сонцева. <laughs> І все. І з того часу я стала Надія Сонцева і творила під цим псевдонімом.
Як би ти описала себе, може, трьома словами?
Поезія, музика, живопис.
І це і просто про те будемо й говорити, так, сьогодні про тебе. А що з'явилося першим? Любов до музики, живопису чи поезії? Чи це все водночасно?
Водночасно не може. Дитина, коли росте, вона сприймає все поетапно. А я зі співочої України родом. І у нас дуже, ну, батьки, дідусі, бабусі, всі співали. Тобто музика була у мене з пелюшок. А коли я навчилася щось тримати у руках, я почала малювати. <laughs> Це було перше, що, в принципі, дитинка почала. А от поезію мені мама прививала з дитинства. Вона мене заставляла тренувати пам'ять, і вона мене заставляла вчити віршики. І ще до школи я могла вже цитувати Тараса Шевченка за 5 клас, Пушкіна. Ну, мама дуже нами займалася, вона бачила наш потенціал і вона його розвивала як могла.
А що тебе надихає найбільше? Люди, емоції, міста?
І люди, і міста. Я ж дуже багато подорожую. І до цього я подорожувала, але зараз останні 3 роки мені доводиться подорожувати, скажімо так. І от міста, в яких я буваю, вони мене дуже надихають. Бо кожного разу щось нове. Нова картинка, нові емоції, нові слова, нові вірші. І все поетапно з'являється. Десь якась мелодія, може, прийде, десь якийсь пейзажик намалюється, десь ти йдеш. Я пам'ятаю, я в Тбілісі коли жила, я виходила на вулицю, до друга йшли ми на Ліберті Сквер, але до того я там мала якусь годинку часу, я заходила в кафе, у мене такий був маленький скетчбук. Я сідала і дивилася, хто у мене так навкруги сидить. Якщо бачила молодих людей, натовп, велику тусовку, я вибрала найколоритнішого.
Угу.
І так бігом, бігом, бігом робила скетчик, потім підходила, казала, то є ви. О, а можна сфотографуватися? Я говорю, можна купити. І поки я доходила, я ще й мала гроші.
Бачиш.
А як? Ну ти коли художник, у тебе нема ні нормованого графіку, у тебе нема відпустки. Ти можеш прокинутися в 3:30 ночі і сказати, о, ідея, ідея прийшла. І ти бігом шариш за ручкою, щоб записати.
Щось таке так.
Бо це приходить тільки так. Якщо ти не запишеш, ти забудеш, ти вранці вже нічого не пам'ятатимеш. Мені снилися вірші. Мені снилися вірші.
Боже.
Я просиналася, у мене завжди був або телефон поряд, так, або зошит з ручкою, і я записувала.
Дійсно. Зошит.
Якісь там 4 строчечки, але я записувала.
Цікаво. Як виглядає твій процес створення картини? Чи починаєш ти з емоцій? Ми говорили зараз про це, ідеї чи з кольору? Це початок.
Завжди, завжди задум. Вперше задум, ну, ідея, сама ідея.
Угу.
Бо концепт – це як композиція, це найголовніше.
Угу.
Ну, якщо ми йшли би від кольору, я би малювала інтер'єрні картини, які ні до чого сильно не визивають, не викликають.
Угу.
Ну, воно таке абстрактне, щось таке воно. Абстракція теж може бути. Але в основному я займаюся пейзажі, портрети, ілюстрації до книжок, до віршів. І в цьому має бути композиція.
Угу.
Тобто у мене, коли народжувався задум, художник – це ж така людина, яка може малювати. І він може зобразити все, що йому хочеться.
Тобто у нього немає рамок, у нього немає обмежень.
Угу.
І от дуже важливо для художника обрати правильну тему.
Угу.
Бо якщо ти обираєш хорор якийсь, ну, це мистецтво не для всіх. А якщо ти обираєш щось миленьке, як я, наприклад, з цими листівочками, так, там дітки, закохані, це всім подобається.
Угу. Угу.
Це ніхто не скаже: "Ой, я таке не повісю вдома". Повісиш.
Повісиш, звичайно, повісиш.
<laughs> Повісиш, бо воно добре, тобто, як там, good vibes. Добрі емоції, добрі вібрації. Я вибрала для себе оцю нішу. І я намагаюся їй далі слідкувати. За що б я не бралася, це може бути олійними фарбами, це може бути акрилом, фломастери, акварель. Це не важливо, який метод зображення.
Угу.
Важливо, що. Тобто ідея — це є саме найважливіше.
А чи є, може, картина, про яку ти можеш сказати, оце я? Картина.
Оце я. Людина з відкритою душею.
Цікаво.
Щоби бачити Всесвіт, мені не потрібні очі. Подивись на картину, немає, бачиш, не видно очей.
Так. Так.
Але з душі лине світло і тривимірне зображення. Тривимірне чого? Бо як Отець, Син і Дух Святий. Концепція душі. Концепція розуміння, що творчість – це невід'ємна моя частина і інакше бути не може. Бо якщо з мене забрати творчість, я залишуся тільки біологічною масою, <laughs> мабуть, ну, без нічого.
Так.
Оце моя концепція.
Дуже цікаво. Це ти.
Це я.
Це ти.
Це точно я.
<laughs> І музика, і все.
І музика, і поезія, і живопис, і все, і світло.
Світло. Світло, яке означає, що все буде добре.
Митець має нести в маси світло, бо якщо він несе темряву, це вже не про для людей, це маніпуляція масами. Адже мистецтво образотворче, чи музикальне, чи навіть літературне, воно має змінювати людину на краще.
Угу. Угу.
Якщо людині хочеться вийти, як після цієї книжки, коли вони програмували там, пролітаючи над гніздом кукушки, як вони запускали програму в людях, яких було запрограмовано на те, щоб убити.
Угу. Угу.
Так ось, мистецтво має служити для того, щоб цей світ берегти і робити його кращим, а не для того, щоб запускати процеси Знищення.
Угу.
Чи ближнього, чи себе. Є музика, від якої люди виходять, хочуть побити морди друг другу. Моє сердечко стогне від жалю, крізь сльози червоніють очі. Я плачу.
Зараз, коли говоримо і про музику, коли ти вперше відчула потребу співати і писати пісні?
Мені було 3 роки. Мене бабуня вже навчила декілька пісень українських. І так як в нас раніше день народження, чи хрестини, чи виряджани в армію були такі, що в нас ставилися такі балаган,
Угу. Угу.
великий намет на 100-200 чоловік, столи. І ось в якесь таке застілля бабуня з дідусем мене взяли, поставили на стіл, на круглий. Вони так сиділи в компанії, таких було людей, може, 10. Надюня, давай. І я стою маленька, мені, ну, я трошки стісняюся.
Звичайно.
А таке, не стісняйся. Я то в саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. Я досі пам'ятаю цю пісеньку. Бабуня мене як навчила. І з того часу музика була при мені завжди. Я любила хіт-паради дивитися, коли у нас по телебаченню показували.
Угу.
Я любила співати пісень, бо у нас всі співають. В Україні дуже співоча нація.
Так.
А потім одного дня я прокинулася у 30 років і запитала себе, тобі подобається так, як ти живеш? І я була незадоволена. Я чесно собі відповіла. Я працювала 6 років вже на той час в караоке і співала чужі пісні. І мені стало дуже ніяково за те, що я півжиття витратила на те, щоб співати чуже. І в той день я вирішила співати своє. І тоді я покинула рідне місто, рідну країну і пішла, як то кажуть, у нас в світ.
Угу.
Показати, що я можу, перевірити себе, випробувати себе, чи є в мені стержень, чи є в мені сили.
Угу.
Сили в мене є, але <laughs> їх все менше з кожним роком. Тому я зараз не то, що я кваплюся, але я дуже хотіла б, щоб Всесвіт вже запустив такий потужний процес, отклик. Ну, коли ти кличеш у Всесвіт, кажеш: "Давай, братан", а він тобі такий: "На".
Угу.
І от зараз оце "на" починається з цього року. Я так вирішила для себе. Хватит жить на потом, пора воплощать мечты. Я могла бы стареть с котом, только если котом станешь ты. Я могла бы летать во снах, только если за руку с тобой. В моем сердце гремит весна, в моем сердце шумит прибой. Начинаю любить новый мир. Маски сорваны, сломан барьер. Я нашла бесконечный эфир среди тысячи наносфер. И если есть во вселенной Бог, я готова поверить в него, завести про него блог, только чтобы не слышать шагов. Слышишь стук, барабанную дробь, новый мир светел, чист и свят. Я готова любить его до конца, до вальгальских врат. И во тьме, и в безлунной ночи я прошла бы сквозь тернии в бой. Только ты со мной не молчи, бесконечный апрельский прибой.
Хто для тебе є натхненням у музики, у поезії?
Натхнення хто? Ілі хто?
Хто або що?
Ага.
Може, хто або що, не знаю, що будеш.
Ну, якщо взяти в музиці, то, мабуть, Моцарт — це самий крутий мужик <laughs> взагалі. У нього була сестра, також дуже-дуже талановита. Але раніше висвітлювали сторону тільки хлопчиків в основному. Не було ж типа жінок-художниць, не було жінок-поетес. Були у всі часи, але їх не пускали і про них не розказували. Моцарт — це формула чіткої музики.
Угу.
Тобто є Вагнер, він дуже глибокий, у нього дуже круті баси.
Угу.
Але якщо взяти аналогію з рок-музикою, Вагнер — це дум. А Моцарт — це такий power metal, від якого жити хочеться. Розумієте?
Так.
Моцарт, ну, heavy metal, power metal – це те, на чому я росла в дитинстві. 12 років я відкрила для себе важкий, важкий рок. Я з промислового міста, у мене добивають залізну руду і важкі метали.
Угу.
Тобто важка музика була у мене присутня з 12. Я просто не розуміла далі, як слухати попсу. Для мене було дуже складно адаптувати для неї вуха.
Чесно.
І це, мабуть, дуже Вплинуло на розвиток моєї творчості, бо коли ти слухаєш таку складну музику, ти не можеш творити просте. Ти вже не захочеш творити просте. Можна катати валиком по стіні і бути гарним маляром. А можна бути супрематистом, як Казимір Малевич, розумієте? Тобто різниця, він теж катав валіком, але він катав валіком, і поруч з ним був культуролог, який придумував концепт. Без концепту нічого не важливо.
Нічого нема.
Немає скелетику, немає на чому держатися, розумієте? До того, як він дійшов до чорного квадрату, супрематист, він малював дуже багато і дуже класних картин.
Угу.
На ті часи його просто не дуже зрозуміли. Але він сподобався одному із чиновників на той час, це, по-моєму, це був Троцький, і він його продвинув далі.
Угу.
Тобто мало бути добрим, класним художником. Треба ще потрапити в правильне місце і в правильний час,
Угу. Так.
і в правильне оточення.
Її мистецтво захопливе, і їй вдалося поєднати його з власним авторським проєктом – дизайном спортивного взуття. Як усе почалося, вона розповіла нам особисто.
У мене приятелі розвивали телеграм-канал «Магазин» зі взуттям.
Угу.
І вони мене попросили намалювати їм логотип. Це був перший мій логотипчик, який я вписала в кросівок.
Це так.
Я подумала, що такий дизайн буде кльово, ну, і виразно виглядати на фоні всіх інших. А потім у мене з'явилася ідея вписати орнаменти. Адже я з України, у нас дуже розвинений петриківський розпис. І я дуже люблю дудлінг. <laughs> Це крутий такий прийомчик, який я хотіла використати, але я не знала де.
Угу. Угу.
І потім у мене з'явилася ідея поєднати, щоб було взуття і гарне, і з орнаментом, і легке, і зручне. І от зараз я підходжу до концепції тої, що скоро моє взуття буде вже втілено в життя.
Угу.
Це наразі той, який я зараз розвиваю в 3D. А ще в цій папочці біля 40 робіт. <laughs> Тобто до кінця життя мені вистачить чим займатися.
Як ти сказала, ти хочеш?
Я хочу взути весь світ. Я хочу, щоб усі носили моє зручне, гарне і легеньке взуття. Взула і забула.
На жаль, ще набагато людей не знає про цей твій проект. Це цікаве взуття. А як реагують люди, які знають?
Я ж цей проєкт періодично роблю, хвиля за хвилею.
Угу.
І ось одного дня я зателефонувала другові і почала... Ми давно не балакали з ним, років 5.
Угу.
І я йому почала показувати, що я малювала. І я дістала цю папку і показую йому дизайн. І він каже: Надя, я хочу таке. І таке, і таке. А ти таке можеш зробити? Я така думаю, та ну як, ну можна спробувати. А може ти мені його розпишеш? Я така подумала, ні, я лучше закажу на заводі. <laughs> І я, ну, таке повинно бути, щоб воно не один раз ти його вдягнув, не два, а таке, щоб воно було практичне. Я йому кажу: брате, я можу зробити, але треба трошки зачекати. Якщо ти підождеш, будеш ходити в моєму взутті одного дня.
Наскільки важко бути художницею і музикантом, як це кажемо українською, в ці епохи? Епохи швидких інтернет-трендів.
А головне бути самодостатнім. Все просто. Ти ніколи не будеш краще, чим хтось.
Угу.
І хтось не буде краще за тебе. Просто хто це виміряє? Я не розумію. Тобто я ж не йду на X-Factor. Ну, мені не наступають на п'яти 20-річні.
Так.
Це у мене є чим поділитися досвідом з 20-річними. У мене є що їм підсказати. А дітки, у них дуже круті концепції бувають, дуже класні. Бо коли я вже випустилася з художньої школи, я інколи заходила, коли я вже в універі навчалася, і там виставка буває на другому поверсі. І я кожного разу заходила, дивилася, що діти малюють. Діти – це клас, це просто такі ідеї, такі просто, ну, геніальні ідеї. Але поки вони маленькі, от якщо в них класний вчитель, вони підуть далі.
Так.
Якщо вчитель не дуже, вони закинуть це як хобі і вже не повернуться до цього. Дякую батькам, мабуть, що вони вірили в мене завжди, що це може принести якісь плоди.
Що б ти порадила молодим митцям? Може, молодим людям, які хочуть, може, почати, може Хочуть займатися мистецтвом, музикою, поезією, або, може, просто вони ще шукають свій шлях.
Треба пробувати, треба не боятися. І незважаючи на злі язики, якщо вони такі виникають, просто бити в одну точку, не здаватися і йти до кінця. Тобто таланту мало, треба ще багато праці.
Угу. Угу.
99% успіху у художника – це трудолюбивість, це працьовитість. Того, що цей 1% твого таланту, якщо ти його не розвиватимеш, якщо ти не будеш працювати кожного дня, щось малювати, щось концептувати, просто може так засохнути і все.
Угу. Угу.
Тобто треба пробувати, треба не боятися. Бажано, щоб була якась концепція, щоб була ідея.
Угу.
І цю ідею потихеньку шукати, як втілювати. Адже художник – це ж не тільки про живопис. Це може бути фігурна ковка, це може бути скульптура, це може бути музика. Це теж про художника. І математика. Це щось, музика – це щось між образотворчим мистецтвом і математикою, бо там є ритм композиції дуже класний і чіткий, чіткий.
Угу.
І от в цьому людина має пробувати різні напрямки.
Угу.
Молоді художники не мають зациклюватися на чомусь одному. Якщо в них це щось одне пішло, далі продовжуємо в тому ж напрямку. Якщо ні, пробуємо щось нове, нічого страшного, життя все ще попереду.
А наприкінці нашої розмови вона звернулася до всіх, хто мріє слідувати подібним шляхом або вже починає свій творчий шлях. Її слова надихають не зупинятися, вірити у себе та сміливо втілювати свої ідеї у життя.
Люди, якщо ви хочете колаборації з дизайнеркою взуття, починаючою, ви можете потрапити в мою команду. Як меценати, як рекламні, може, якісь, в общем, ідеї. Я відкрита для пропозицій та ідей.
В українській землі, де поля золоті, синє небо твоє, як я люблю тебе, по зелених горах, по широких степах линуть мрії мої, там, де Київ стоїть, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє, ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Знов поблизу ріки ясне сонце стоїть, а на самому півдні чорне море блищить. І в найважчих часах я з тобою в думках, та й до рання не сплю, знов тобі я скажу, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди.
Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. І будь вільна завжди.
Наша передача підійшла до кінця. Щиро вам дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Повторення передачі у п'ятницю о 11 годині. А можете нас дивитися і на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, Facebook-сторінці «Українська панорама РТВ» і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення!